Ласкаво прошу! Сьогодні ми познайомимося з красунями петунією та гвоздикою Шабо. Висаджувати петунію та гвоздику на розсаду вдома можна вже починати всередині зими. Однак за умови, якщо у вас є додаткове джерело світла для повноцінного розвитку паростків. Підготуйте неглибокі, близько 10 см дерев'яні або пластмасові скриньки, продезінфікуйте їх, потім, помістивши на дно ящиків трохи керамзиту для запобігання загнивання сіянців, на 2/3 висоти засипте ємності підготовленим просійним ґрунтом. Ґрунт для розсади петунії та гвоздики може бути різним. Насіння петунії під час посадки краще користуватися пінцетом або зубочисткою. Висівайте на поверхню обробленого, стиглого і вологого ґрунту. Зверху ґрунтом не присипайте. Якщо ви використовуєте дражоване насіння, то для успішного розчинення гранул слід додатково оприскати їх вже в ґрунті з водою з пульверизатора. Потім накрийте ємність прозорим поліетиленом або склом, щоб створити парникові умови для насіння. Такий варіант позбавить вас від необхідності щоденного поливу. Однак необхідно стежити за тим, щоб конденсат не накопичувався в надлишку на скло або плівкою. Щодня слід перевертати на сухий бік його, а посіви, які зійшли, провітрювати, починаючи з 50 хвилин в день і поступово збільшувати цей час до 15-20 хвилин. Дражоване насіння для полегшення схожості іноді радять висаджувати в торфяні таблетки. Вони розміром від 3,5 до 4,5 см. Їх спочатку замочують у воді, а після набухання зливають зайву воду і, помістивши таблетки в лоток, точно також сіють на поверхню насіння. Для кращого розчинення оболонки можна додатково капнути зверху на гранулу водою з пипетки. Потім торфяну таблетку поміщають в лоток і так само накривають прозорою кришкою або плівкою і ставлять у тепле і світле місце. Якщо насіння були свіжі, а технологія посіву дотримана, чекайте перших сходів на третій-четвертий день. Старому насінню на весь цей процес може знадобитися більше часу – до 10 днів.
Сходи петуній дуже дрібні, тому в перші дні після появи їм необхідний дуже дбайливий догляд. Світловий режим. Місце розміщення місткостей з майбутньою розсадою повинно бути світлим, інакше сходів ви не отримаєте. У перші дні зростання освітлення може бути цілодобовим. Надалі рослинам буде досить 11-12 годинного світлового дня. При недоліку світлу використовувати підсвічення, при надлишку прямих сонячних променів періодично притіняти майданчик або на час прибирати в ящики в інше місце. Температура лотків з посівами повинна становити близько 22-25 см. Якщо температура буде нижче, і рослини можуть не зійти або є ймовірність, що вони захворіють. Правильна розсада петунії майже готова до пікірування на стадії 2-3 справжніх, не сім'ядольних листочків. Цей час зазвичай настає через 3-4 тижні після посіву. Пікіровка – це процес перенесення сіянців з однієї спільної в окрему місткість для кращого їх розвитку. Для пікіровки приготуйте кожному ростку окрему місткість діаметром не менше 7 см з отворами. Дерев'яною паличкою або десертною ложечкою акуратно підійміть грудку землі з корінням під рослиною і перенесіть її в новий будинок, де вже знаходиться частина свіжого ґрунту, бажано зволоженого. Сіянець поміщаючи в отвір так, щоб сім'ядольні були на виді, над рівнем ґрунту. Через 1,5-2 тижні після пікіровки рослини вважаються вже досить дорослими, щоб продовжити загортування. Молоду петунію можна поступово переводити на температурний режим близько 15 градусів вночі та плюс 18 вдень. Цього можна добитися завдяки регулярного провітряння приміщення або тимчасовим чи систематичним виносом розсади на відкрите повітря. Плюс до цього кожні 14 днів можна проводити підживлення комплексним добривом для квітів. Вирощування петуній – це процес прищіпування. На цьому етапі формується зовнішній вигляд вже старшої рослини. Якщо ми хочемо побачити свою петунію або гвоздику красивою, треба про неї піклуватися. Наприклад, петунія полюбляє процес прищіпування.
Тобто, коли ми перші листочки з майбутніми квіточками відщіпуємо, це дозволяє рослині невеличкий стрес, і вона починає активніше утворювати нові рослини. І вже за декілька днів наш кущик стане пишним. Гвоздиці не треба прищіпування, вона самостійна рослина. Перед висадкою в ґрунт сіянці петунії повинні бути вже достатньо загартовані, щоб проводити на відкритому повітрі добу безперервно. Через 12-14 тижнів після посіву зазвичай їх висаджують у ґрунт. Якщо це не балконний вазон, а садова ділянка, виберіть добре освітлювальне місце з родючим, суглинним ґрунтом. Перекопайте і внесіть добрива. Висадку намагайтесь провести у вечірній час, коли сонце не так активно, або в похмуру погоду. Відстань між рослинами під час висадки залежить від сорту від 20 до 30 см, а глибина лунок повинна бути не менше 10 см. Попередньо сіянці добре поливають в горщиках, а потім разом із земляною грудкою перевалюють у підготовлену лунку. Землю між рослинами можна замульчувати перегноєм або торфом, а самі рослини в перші дні необхідно захищати від прямих сонячних променів. Бережіть свої квіточки, і вони вас порадують своєю красою.